Так, я дякую. Ви дуже слушні питання, і я розумію, Віктор. Я вас прошу, чесно слово, я не хочу вас брати так, знаєте, і будете на кожній нараді, і показувати ці фільми, і показувати це все. Я почув вас як людей. Я беру якісь зобов'язання певні теж також спілкуватися, це все контролювати, це мені в помощь також буде, тому що я вкрай не згідний. І вкрай мені противно їхати по Стрижівці, по старому Любару. Взагалі.
А ну ви вже не кажіть, що вам край
Я вам кажу, проїдьте коло того ринку, проїдьте по цих вулицях, проїдьте по
Бо яма то канава, да.
То дайте слово директору, що ми переключаємо?
Пружних і подивіться. І подивіться, що робить.
Питання ж в тому, що є хазяїн ринка, який
То це до
Та по ринку це само собою.
питання це.
ринку, це до ринку,
Є по ринку територія є обгорожена то ринок.
да.
А то, що за ринком, то територія Стрижівської сільської ради.
А як люди приїжджають,
Мені вкрай неприємно, я вам ще раз кажу, для вас всіх кажу, ото приберемо все, бо, я кажу, порозкидаємо, позакидаємо, і тоді будемо спілкуватися з вами, і вам буде приємно
Да, дороги ті вибоїни не знаю, чим закидаєте.
На вищому уровні.
йти по своїй вулиці, по своєму селу.
Кожний біля себе хай прибере.
А зараз на даний час, я кажу, я не взяв фільм, я не хотів брати його, я вам показав би, що робиться. Все закидано. Починаючи там і старий Любар, той цей, де кості туди вивозять, і починаючи ці Донецьку, то і одна, і друга вулиця, і ці всі мусорники їх потрібно позагортати і привчити людей, не привчити, а організувати вивозку мусора з сіл. Як Стрижівці, так і Старолюбі. І Іванківці.
Можна? Ми кажемо за мусор, що ми посіли у вуха мусор. Так. Но діло в тому, хіба ж не можна, хіба нам треба купляти машину сьогодні, думати, як це купити машину, вивезти мусор. У нас на території Стрижівської сільської ради 150 тракторів, частників.
Спалити її. Да.
І з кожного двора раз в тиждень приїдеш, забереш і поклади 5 рублів. 5 гривнів туди.
Ми так давно казали.
І купиш солярку, і заплатиш за це, і вивезуть мусор. І не вивезуть його туди, чи десь сюди, а вивезуть там, де є якась
Угу.
А ми так і казали, наша сторона вулиці.
за тих 15 кілометрів. Можна так зробити чи не можна?
Можна.
Не треба ніякої фінансування сільської ради. Я в мене приїхало 5 мішків забрали, я 5 рублів дав.
Так.
Добре буде? І чисто буде. І приїхав, лежить там є на дорозі.
А взагалі я спалюю свій мусор. Де ви його берете, не знаю. Що ви туди
Ви їдете і бачите, що за світло. Я цікавився, я не розумію.
мішки ті ложите, я все спалюю.
Всім глазі ходимо. Їдете Бачити, їде ще хтось більший бачить, каже, от який район цей такий,
Угу.
ми можемо це зробити. В наших силах, но тільки треба організатора, всього.
Може. Якби голова. Да. Да.
То що?
Підійти до любого, він має свого трактора, купи йому солярочку. Так і так мусиш купляти, чи ти будеш мати свого трактора, чи ти не будеш. Він приїде з прицепом і він погрузить, тільки будемо знати, що нам треба. Цей тиждень, наприклад, цього тижня їде там порожання, їде там все, привіз.
Ну, ми зрозуміли вас, добре, не затягуйте, ми зрозуміли вас.
І все, і
Ми зрозуміли. Як ваша фамілія?
Семенюк Володимир Дмитрович.
Так, можна ще одне питання?
Маєте трактор?
Трактора не маю, ну може когось є, ну я.
Значить, будете збирати гроші. Ви.
Хорошо, хорошо.
Хорошо?
Організую старшу, це на Трилівці, сьогодні що?
Що, Віктор? Гроші є, кому збирати, щоб ви їх не касалися.
Їде той тракторист, тільки поки сільська рада можна об'явити, по якій вулиці буде
Запишіть фамілію. Через...
Ти правильно кажеш.
сьогодні.
Я сьогодні вам об'явлю вулицю, ви прийдете до кожного скажете, я знаходжуся на вулиці такій.
Да.
Дайте гроші.
Якщо в нього є, я беру, значить я їду.
Я вам кажу наперед, я вам кажу. Це я не зразу спитав фамілію і сказав, як воно.
Ось таке.
Воно не відбудеться, побачите.
Відбудеться, кожна людина, ми давно це казали.
Всі люди давно согласні.
Ми давно казали, що ми Да.
О, бачите, приємно чути, що ви так уверенно сказали. Значить, гроші є, кому збирати Віктор Іванович. І, мабуть, можливо, що так, як піднімали питання, як Олег Олександрович сказав, створення цього кооперативу, так?
Да.
Створення кооперативу. Це буде дуже нормально, коли такий кооператив буде. Оце ж те, що ви розказали, це повинен займатися цей кооператив. Вас,
Ну то коли він ще буде той кооператив, я вибачаюсь, бо мені ще на роботу їхати.
от коли буде? Поки будуть збирати гроші.
Але поки буде кооператив, то я хочу Віктору Івановичу, от хай Юдін, бо він, це він його пропозиція за кооператив, він сказав, що коштів нас хватає, бо мені на роботу ще їхати.
Так. Так.
Давайте на цю суботу, ось на цю, організуємо на кладбище людей.
О.
Пасха йде. Йде Пасха. І ще одне до вас, представника.
Правильно. Я приїду, подивлюсь.
Проконтролюйте магазини, не може бути вермишель 24 гривні, вони приєднуються до долара. У мене зарплата не європейська.
Так, о, добре, що ви нагадали це питання.
І мука повинна бути не 12 гривні. Вони ще не знову подорожаються все. Це ж люди.
О, оці ціни хай піднімають.
Слухайте мене. Ціни, всі ціни наші, кожний тиждень, кожний контролюється. У мене на столі всі ціни кожний тиждень.
Да. От хай контролюють.
Значить, всі ціни направляються на обласну адміністрацію.
О, бачиш, буде питання. Угу.
Потім обласна адміністрація ці ціни направляє на, ну, Кабінет міністрів чи там куди.
Значить, зрозумійте правильно, сьогодні у нас інспекції по цінах в районі немає.
Значить, треба
Створити.
Ми сугубо робимо, відслідковуємо ціни по ринку, які ціни по
зробити.
В газеті писати ціни на продукти, щоб люди знали.
магазинах, по кожному продукту. Починаючи від гречки, муки, пішло меду,
Да.
Ну, я не знаю, чий
Десь завишає,
меду.
магазин наш край,
все.
Чуєте?
Ну,
но там ціни є.
І наш край теж, і наш край теж.
Я не знаю, чий.
Всі ці ціни відслідковуються. І воно передається. Як воно буде на майбутнє, яка це буде вказівка і як будуть контролювати інспекції це все? Ну, можливо, як будете знати, то я вам доповім.
Все дорого, тільки наші продукти.
Але на даний час ми не впливаємо як адміністрація на регулювання цін.
Ні картопелька, ні молоко, ні батон. Ні за що.
Ми не впливаємо. Що ми наші продукти, але те, що ми відслідковуємо і передаємо це все, це все робимо.
А їм готова копійка
І ті ціни, як ви кажете, до долара, що воно приєднано. Зрозуміло, що відповідно перевозки, бензин, це все воно ж, за чого воно росте? За те, що є перевозки.
Ну, не на такі гроші, вибачте, стоїла вермішель 17 гривень, вчора на даний момент вона стоїть 24.
ну да.
Бачите,
Двоє.
Не можуть на 100% підняти.
я
Нам зарплати не підняли на гривню, обіцяли в грудні місяць.
Ну да.
А газ вже цього місяця і квітня.
Да.
Так що скоро буде платити за воду, що ми дивимося?
7,20. 7,20 газ.
А ще таке питання одне. Бутилка води коштує
Да.
Так, я вибачаюсь, я на роботу, слава Україні!
6-8 гривень, а літра молока? Слухайте мене сюди, а літра молока коштує 2,50. Як це рішити це питання?
Олег Олександрович,
От як? Бутилка води, що її не треба пити, коштує 6-8 гривень.
у нас є людина, яка сьогодні сугубо займається.
А літра молока 2,50. Мішок селітри 650 гривень, люди. Треба посипати, чим ти корову кормити?
Значить, дивіться, шановні,
Сіно це викупити.
Да.
я на попередньому нашому зібранні дав всім інформацію, що я перша людина, яка заінтересована в тому, щоб ви, як людина, яка виготовляє молоко, мали від цього якнайбільше. Чому? Тому що мені завод платить за перевезення літри молока. І чим більше літрів молока у вас буде, тим більше в об'ємі я зароблю. Так що я заінтересований, щоб у вас було 3 корови замість одної.
Ми не бачимо, що ви зацікавлені. 2,50 і навіть немає 65.
Значить, по-перше, що ви, якщо ви чітко маєте інформацію, то ви не будете голосувати. По-перше, 3.
Нема три.
3 з першого числа.
А.
Ну, дамо до всіх, дамо 2,50.
Все. Ну, ви говорите за лютий місяць. Друге питання.
Даже і 3 це мало.
По-друге, не так навіть треба ставити питання. Бачите, ви говорите за молоко. Ви говорите по-іншому. Що треба здати відро молока, щоб купити літр бензину.
То це правильно?
Банку молока, щоб купити рибу кінець хліба.
То це правильно?
Треба здати відро молока, щоб купити літр бензину. І коли ви звертаєте увагу керівництва представників влади, от нас присутні, голова адміністрації, то задайте йому питання не про ціноутворення там в магазинах, хоча це і не його компетенція. Ви задайте йому питання, чому держава допускає за 2 тижні часу долар підняти в 2 рази і потім різко знову його опустити.
А ціни не міняють.
І за цим, і коли люди поїхали за цукром купляти, наприклад, в магазин, на базу оптовий, то вони приїхали і вже приїхали з бази і кажуть, а в Любарі вже ціна цукру 1000 гривень. І тут раз і 1000 гривень там купили. Ви замітьте, що, наприклад, я не рекламую, я просто говорю. В мене жінка в магазин сільотки не привозить. А знаєте чому? Бо ніхто не може її купити. Ціна закупочної сільотки 60 гривень. Хто купить? Це друге питання. А тепер по молоку.
Нащо цим забивати голову? Молоко, що задаром, то задаром.
А тепер по молоку. Якщо мені дали питання відповіді, я просто знаю, що відповісти, а не те, що від мене щось залежить. До тих пір, поки ваше молоко не підніметься в якості і не буде акумульовано в одній ємкості, де буде питання контролю стояти жорсткіше, з вашого молока можна виготовити продукцію тільки одного виду.